What the fuck? Що це нахрен було? А, короче, я не знаю, що це таке вообще, блін. Я тут познайомився з дівчиною, вона мені дуже сподобалась, але вона оставила свою сумку е, з телефоном, з усім просто, типа, і пішла, каже, що я піду пошукаю сигарету. Я такий, блядь. Що це вообще таке було? Я просто сижу сейчас, і я в ах, ах. Я не знаю, як це назвати, блін. Офигеть. Но если спрашивать себе, що я відчуваю, мені неприємно. Особенно, если вона ще закурить, мені стошнить, і я щас точно піду. Я побажаю всього його найкращого. Чувак, якщо ти дивишся це відео, може, вона для тебе і лучше була. <laughs> Извини, що забрав. Мені така не підходить, сразу кажу. Странно. Вообще все странно. Прям. <laughs> В общем, короче, я решив просто понаблюдать, що буде. Я вообще ніяк не проявляв там ніяку ніяци... ні ініціативи, все таке. Вот. Запропонував їй познайомитися з іншим якимсь хлопцем. Думаю, говорю: ‘Пішли, я тебе з кимось познайомлю’. Вона така говорить: ‘Ні, не хочу’. <laughs> А потім вона, короче, ще раз сказала: ‘Хочу сигаретку’. А, закрила сумку і пішла. <laughs> Я думаю, що це було? Типа, зачем мені цей опыт був? <laughs> Прямо аж дивно. Ха. Ладно. По итогу я, короче, м, ну, я нікуди не пішов, типу, я ж не можу якось бросити цю сумку, вона ж, короче, довірила, пішла. Ну, дуже странный, конечно, випадок. А як би вообще ви поступили в цій ситуації, мені цікаво. Напишіть в коментарі. Ну, ну, піпець, як це, як це інтересно.